Там далі його обробили, залишили. І така картина. Ну гарно, гарно. А ось тут ми пізніше почали виробляти, і тут таке дуже таки замітно. Бачите, що твориться, як поле не вироблене. О. Хоча тут цілина і тут цілина. Але тут ще гербіцид взяв. Це вже скільки пройшло, 2 місяці пройшло від того моменту, як я його обробив. І місцями ще дивіться, як гербіцид прихватив, бачите? І хоча тут і тут один обробіток був. Один. Або є ще один варіант, що як робили десикацію сої, і тут на розвороті його так пришкварило. Ну, але все одно картина тут відрізняється, дивіться. Що от там, що ось тут. Ну, таки досить велика різниця. Тому потрібно поле виробляти від цілини, бо це не варіант. Ось тут, де поле ми раніше виробляли, ну, але тут було дуже багато проведено роботи. <clears throat> Тут менше. Так, таке своє дає.